Доброго ранку, Френдлі, з вами Деніс Френдлі. Я знаю, що ви вже дивитесь це в обід десь, точніше після обіду, але у мене зараз ранок. Я знімаю зараз в дев'ятій годині, бо там якісь в мене справи, тобто треба вик- викласти на тринадцять нуль три мені відосик, а типа я буду, може, у дорозі в той час, бо то ми зараз їдемо кудись там. Я думав, вирішив, знаєте, думав, думав, лишитися вдома. Думаю, блін, мільйон разів вже сижу вдома, світа не бачу. Думаю, все-таки краще сьогодні поїхати з ними, з батьками відпочити на природі. Ми сьогодні поїдемо на природу автобусом, кудись, я не знаю, там десь в Карпати. Та. Думаю, чого би не скористатися цією можливістю, можливо, якийсь, як не як, якийсь YouTube шорт можна вам на канал запилити, де ми будемо, що ми будемо, що ми будемо їсти, або не буду знімати, а може буду знімати, або фіг його знає. Ну, великий відос не знаю, бо я вже цей сьогодні, ну, на завтра можна, не знаю. Як скажем, час покаже і день сьогодні покаже. Так, сьогодні у нас ось такий GANGSTER. Це мама купувала пару тижнів назад, стояло у холодильнику, нікого не чіпало. Я думаю, блін, нема вже часу мені йти зараз е, на цей, на, у магазин, бо зараз за пару хвилин треба збиратися на, на той автобус. І, ну, туди в Карпати. І я думаю, блін, нема часу. І знімаю на цей один батончик, плюс-мінус почитаємо коментарі. Коротше, все одно буде довгий відос. Поїхали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він їсти. Так. Супер, є український переклад. Батончик з арахісом, нугою та карамелю, глазурований кондитерською глазур'ю. Та-та-та-та-та, карамель нугат, це ми читали. Peanuts, Taste you can't free, refuse, який називається GANGSTER, GANGSTER, GANGSTER. Поїхали. Ви зараз мені тут будете, знаєте, злосно на мене дивитися і дихати мені в спину. Що, типа, пам'ятаєте, що коли я йшов на роботу, ролик не виходив вчасно, там, допустим, ну, яке там були числа? Та різні там були числа. Ну, наприклад, два, двадцять четверте, двадцять четверте червня, День Незалежності. Ой, придурок, серпня. І День Незалежності, типа, ви таки могли сказати, а чого ти не зняв теж зранку, не купив і не знімав на... І там тільки би опублікував би на чотири... чотири, скільки? двадцять чотири. Та, я це міг зробити, бо можна там на пару хвилин вийти, це зробити. Ну, я не хотів би, я хотів, знаєте, зранку відпочити. Бо я маю дві години, восьму, ну, вже півдесята, треба вже збиратися на роботу. Тому наступне, просто я хотів, знаєте що? Я хотів просто в той же день купувати їду з міста, бо я в місто так не їду просто за контентом. Нащо пару метрів від мене, від моєї хати, тут магазин. І я не йду. І ще навіть два магазини, тепер цей новий побудували, з якого цей батончик. Називається Аврора магазин. Я вже розказував у попередніх відосах. І думаю, а на що? Е, мені йти в місто. Ну, а тут уже як я роблю, то вже можна і в місто зайти. І я думаю так. Е, значить, купити в цьому магазині, де я живу. Якщо, наприклад, я йду, дивіться, на роботу Завтра у нас четверте, п'яте вересня. Значить, можна п'ятнадцять двадцять нуль п'ять. Е, значить, публікація. Значить, можна купити хе, тут в магазині зранку, зняти зранку, так як зараз, і поїхати на роботу, значить, п'ятнадцять нуль п'ять, там п'ятнадцятій годині на п'ять хвилин вийти, п'ятнадцять нуль п'ять закинути через мобільні дані. Ну, там, ясно, догрузиться вже вдома, бо там інтернету, Wi-Fi нема. Ну і дійсно, хоч не буде прем'єри. Хм, дійсно, з вами згіден. Тому так будемо вже, скоріше за все, робити. А вже, наприклад, якщо я хочу саму реакцію з магазину, я п'ятнадцятого, п'ятого, п'ятого вересня куплю вже на шосте з магазину, і так вийде, що все одно ми з'їмо із того магазину, з цього, і з'їмо ми з цього, з міста магазину. Все, поїхали. Ммм, це карамель. А ну що вони тут говорять? Уже зуби болять. М, Нугою карамель з кондитерською глазур'ю. Угу. Понятно. Ну, воно таке, як жвачка, і зуби не дуже радять. До дев'ятнадцятого липня двадцять четвертого ще є час. Просто розумієте, цей інтернет уже достав, постійно в ньому сидіти ти. Ну, не знаю. Так, давайте окремо все прореагуємо, дамо оцінку кожному із цих інгредієнтів, які знаходяться в цьому батончику. Так. Поїхали. Так. Поїхали. М-м, так. М-м, оце жувачка ця. вісім балів. Шоколад. Так, шоколад я дуже з цього візьму. Так, шоколад. Щоб ви розуміли, в дитинстві я як був малим, я постійно з ними кудись катався. Чи в ліс, чи на якісь фестивалі. Ось. Вони завжди їдуть продавати. Тепер вже ні. Бо двадцятий рік коронавірус ніхто не їхав. У двадцять першому там щось. Вони їхали, я не їхав. Шоколад. вісім балів. Е, тут двадцять другий. Теж нікуди не їхав через війну. Закінчились сезони. І так. І все. А в дитинстві постійно з ними їхав. Було цікаво. Місто прогулятися. Ну. Ммм, окуляри треба не забути. Не забути. Щоб я. Бо я зараз туди приїду, нічого не буду бачити.
Блін. Так, карамель. Тут і горішки є. Ось карамель. Ой, вже зуби болять. <laughs> Карамель вісім. Ну, і, в принципі, все. Ще горішки лишились, але горішки не вийде. Ну, горішки полюбе вісім. Це вже і так знаю. Ммм, вчора когось блогера подивився відос в Тіктоці, що він попробував Мілка морозиво. Ну, ми їли Марс морозиво, їли Снікерс морозиво. Тепер Мілка. Якщо він пробував, значить, у нас десь невдовзі, невдовзі має появитися ця Мілка. Я її куплю. Він дав оцінку сім із десяти. <laughs> Я як завжди вісім дам. Ну, я попробувати хочу. Що ми за останнє їли з цих популярних? Марс ми? Напевно, Марс, так. Або, ні, Боунті морозиво ми їли. Оце Мілка. Багато пишуть мені м, повідомлення, щоб ми так і знали, що ти накручуєш ті лайки сто і двісті, бо зараз вже ці нові відоси вже не набирають. По-перше, тоді щось три рази чи чотири підряд сто лайків було і двісті. Це не я, я кажу, мені смисл накручувати. Як я потім знаю, що спише. Один відос там списав про ту Сандору, так що шах і мат. М, а, ну, тепер перестали. Може, й тепер ставлять, але YouTube списують. Ви відки знаєте. Наприклад, у вчорашнім, перед вчорашнім там стоїть п'ятнадцять лайк, а може хтось і поставив рівно сто, сто п'ять. Я тут списав до п'ятнадцяти, ви відки знаєте. Ну, пишіть, що хочете. Не хочете вірити, ваші справи. Я нікого заставляти вірити не збираюся, не хочуть, най собі літають в небесах, най говорять, що хочуть. Загальна оцінка. дев'ять балів, прикольно. дев'ять балів, смачно. Коментарі, так? Угу. Ви зараз скажете, ну ти будеш у лісі, як ти загрузиш? Ну я візьму, у мене там пару мегабіт, візьму у мами інтернет, але ви скажете, Аліса, як ти загрузиш? Ну я не знаю, може ми ще до тринадцять нуль три не доїдемо туди, не знаю. Я вийду ще пусто позніму, не знаю. Коротше кажучи, не знаю, подивимося, може успію, може ні. Як ні, то буде все-таки на вечір прем'єра.
Виїжджаємо, сказали, в сьомій годині. Тобто до восьмої вже буде тут. Тоді о восьмій може бути прем'єра. Ну а може укладеться, інтернет потягне, не знаю, бо десь піду на якесь поле. Подивимось, пішли читати, що там написали. Ми вчора вас не успіли дочитати. Ого, щось ви під вчорашнім ще успіли, дев'ять коментарів написати. Поїхали. Що там написали? Тісмей дві тисячі п'ять. Бро, за це я тебе поважаю, що ти не куриш і не п'єш, і багато років твоєму баті, що теж цю гидоту не вживають. Ти цим даєш великий приклад своїм підписникам. Дуже дякую за м, підтримку. Та, чим більше, може дійсно так вийде, що на мене вже велика аудиторія підписана. Можливо, я дійсно... Ну, правда, вони всі школярі, та, але якщо я буду їх мотивувати, типу, це, цю гидоту не пити і не вживати, можливо, коли вони виростуть, вони стануть по цьому плані, ну, самі розумієте, за здоровий спосіб життя і будуть берегти своє здоров'я, не як інші плювати на здоров'я, нам лише головне затягнути та й та, бухнути. Думаю, може ми виведемо хоча б нове покоління завдяки моєму каналу на чисту воду. Та. Е, містер Бістер, давно вже не було домашнього печива на каналі. Круто, що зняв, а то постійно одні тільки напої солодощі. Ну, а це, блін, не солодощі. Е, рогалики з ма. <laughs> Сам пиш. Ну, я поняв, що типу домашня їда, але по-перше, ти пишеш домашнє печиво, ну, типу, що домашнє ліпше, як завжди. Це куплено на базарі, мама купила, але, ну та, це жінка якась пече, потім тако завертає. Е, що це, можна сказати, домашнє, у стилі домашнього, так сказати. А все решта магазини, що ми до цього пробували. Тому такі справи. Кристина Матвеева, Денис, я тебя даже очень зауважала, что ты не куришь, реально дальше проживешь, чем твои друзья. Дуже дякую. Ну, знаєте, кожен вибирає свій шлях. Я вибрав такий, та. Марі... Мартіна Касті... А... Кастіла Зуело, за те, що не палиш, тебе поважав. Подякую. Ді джей Пі Ес, то повністю з тобою погоджуюся. Сигарети зло, ніколи не пробуйте, бо затягне і ви вже не лишите. Ота. Це дуже, це, знаєте, як тьму тебе за, захаплює цими клешнями, і ти не можеш вибратись вже з тої тьми. І тільки м, шляхами, можливо, якихось психологів, шляхами якихось, можливо, ну, можливо, священників, якось вже та, що залежна від цих, ну, від цих, ну, курва цього випивки, можливо, витягне, але буде дуже важко, та, тому ліпше не пробувати. Лего Фокс, то, ти такий смішний. Радий, що смішний. Фінву, хоча ти кажеш, що відео буде недовго, але все рівно в кінці до двадцяти-тридцяти хвилин затягуєш. Цей раз до двадцяти двох. Цей відос ми вже поки що лише одинадцять хвилин, може це й буде найменше. Е, бо, бачите, лише одне з'їли, то їм... Та. Е, К. Рафаел, є такі пари білошкіри з чорношкірими, але я це не одобрю. Та ясно, що є. Я пам'ятаю, десь в Франківську, чи я вроді бачив білошкір, ну не знаю, чи то То я чорних бачу, але чи вони з нашими білими? Не знаю. Бо розумієте дійсно, як це ці пари створюються, наша раса з, не, з іншою расою. Того, що вони, як я був у Франківську, я пам'ятаю, заходив в сільпо, був якісь там чорні. Тобто вони їдуть сюди на навчання, то розказували там якісь люди, що вони їдуть сюди на навчання навчатися. Якось, не знаю, їм дуже подобається теж Україна, щось там, ну щось вони там навчаються. Та? І так вони знайомляться з нашими, хто там знає англійську, і так ось виходить. Не буде ж український не хоча ні. Якщо народять вони тут на Україні, то чорношкіра дитина вивчить українську і буде <laughs> український коз... чорношкірий козачок. Та. Ну, якась така фігня, але вона існує. Та. Ем, дальше. Фінво, ти казав, багато дивитися не будемо, все рівно до двадцяти хвилин іде відос. Та я розумію, розумію, що все-таки затягнули, бо ще був час ти. Добре, давайте дочитаємо, вчора не успіли. Та, двадцять сім. Так, вітаю всіх школярів, студентів, ми, здається, читали, всіх з першими проспали. Твої відео на хром це читали, класно співаєш, читали, чому ти так красиво співаєш, читали, та понятно, що дорожче за стоїмость твоєї пачки, та ясно. І якраз я про Улю, бо у нас дистанційно. Ага, ми це вроді теж читали вчора. Ну та, кому дистанційно повезло. Інтересно, є палички не це ми читали, ти ще скажи, що попадеться тренд, которым поможете. Це читали, все пачку ти точно реки залетиш в тіктоці. Ага, та звичайно, оце ми, здається, не читали. Пише чел двадцять другого року. Жаль, что сколько времени прошло, а реакцию на пикник батончик так и не снял. Э, бо його не, за... не нашел. Я думаю, в Болгарії найдешь. Я вже приїхав з Болгарії, у нас їх давно немає. Я гуглив ще тоді ще при вас, що, що є десь батончики, напевно, у Києві ці пікніки продаються, що в Болгарії їх не було. Тому таке. Але я приїхав з Болгарії. Ну, може і наперед, що коли я поїду, типа, ну я вам знімав магазин у Болгарії, нічого там такого не бачу. Фінво круто, якби у цих паличках було щось хай по AirPods чи повербанки. Я підписую, ага, тільки мрій про таке, пише, добре, тоді собі куплю. Купи. Не може бути у паличках дешманських за тридцять чимось гривень попастися техніка, яка коштує хоча б триста, чотириста, п'ятсот гривень. Таке не може бути. Це що вам, лотерея чи що? Та й лотереї теж намахало у більшості дев'яносто дев'ять із ста. Та. Тільки палички наваріть класні, та, погоджусь. Ніколя Алмейда, я теж люблю. Ага, я це читав. Літія Бьорнс, прикинь, моя подруга два тижні назад такі їла і їй попався літачок пластмасовий маленький на колесках і моторчику. Ну та, тоже фігня. Так як у мене. Тоже на моторчику. У мене така шпилька тут і то залітає. Ну, ну бо тут ці палички, типу, вони типу, своїм виглядом тіктоківським, що їх беруть, типу, а у результаті, то, що ми, то, що я колись в дитинстві мав, сорі, що почухав, то і зараз то саме. Деш, дешманська китайщина. Та.
Тісмей, чому вже відео перестали набирати по сто лайків? Ютуб побачив і тепер списує. Тепер я вже це сьогодні казав. Не знаю, напевно списує, бо надоїло лайкати моїм аудиторіям. Не знаю. Або побачили, що бо вони, може, думали, що ми тобі поставимо зараз сто лайків, Ютуб хоча б сто переглядів, двісті зарахує. Ну, не вийшло, як гадалось. Десь є по сто переглядів з цими лайками, але там, де не запий челендж, там тільки рівно сто, а не двісті. Тому не дуже вийшло. Так, це у нас школьник первокласний. <laughs> От. Оригінальний нікнейм. Блін, опять мені сьогодні в школу. Прийми мої глибокі співчуття. Не повезло. Алмейович, я думав, там буде поп-іт. Ні, е- попит? Та де ти, він вже не популярний. <laughs> Ти ж скажи спінер буде. Та ні, не буде. Лего Фокс. Думаю, там буде м'яч маленький. М'яч маленький. Ну хіба що цей. Пластмасовий. Містер Бістер. Ну ні, все-таки там попався, що? Отой. Гоночна та машина, знаєте? Формула один, ото маленька, та така, що запускаєш, вона чш. Містер Біст, ну, як висновок, це просто для привернення уваги напис е, TikTok, що типу його більше купували, а вже потім дитяча нікому не потрібна іграшка. Та, повністю з тобою згіден. Просто, скажем, аби вони хайпанули, би його, їх купили ту пачку, в результаті таке. Е, Ді Джей Піаст, я думав, там свисток. Свисток. А, ні, не вгадав. Ну, видиш, ти не вгадав, бо я думав, що ви вгадаєте, ви не вгадали. Ну, получилась якась машинка. Ну, свисток гірше, бо якби я свистів, у мене так би вуха боліли, що капець. Добре, на цьо, на цій прекрасній ноті ми зачитали. Ви зараз скажете, то там ще були відоси, де ти казав зачитати. Йой, зараз ми будемо шукати ті відоси, ті коментарі, які я ще не читав. А, я знаю, коло озера, та? Там ті попередні, де озеро я знімав попереднє. Та то зараз буде знову до тридцять-двадцять хвилин. Це вже хоч буде менше йти, вже не будете мені писати, чого так довго відос. З вами був Денис Френдлі. Я надіюся, що я сьогодні проведу гарно час на природі, може будуть якісь шашлички, може щось буде якийсь вайб, чил, не знаю, подивимось. Коротше, побачите, постараюсь щось там зняти, якщо вийде. Як не вийде, то не вийде. Гарного всім дня, всім пока! До наступних відосів, пока.